Ну що ж, усім привіт! Новини сьогодні будуть не найкращі. Я б сказав, що це повна срака і взагалі повний пиздець. Так як в мережі злили Stalker два, точніше максимально важливі матеріали гри, модельки монстрів, концепт-арти та ще багато матеріалу. Ну давайте про все по порядку. А ти можеш вподобати відео та підписатись на канал. Розпочинаємо. Як останні паскуди, російські зловмисники зламали сервери джі ес сі Game World та вкрали матеріали ще не вийшовшої гри Stalker два. Вкрали вони немало, я вам скажу, аж тридцять гігабайтів, що дуже засмучує, так як після загрози опублікувати в мережі викрадені дані неопублікованої гри Stalker два Серце Чорнобиля виконали свої обіцянки. За інформацією видання Меза Медіа, вони злили шістнадцять гігабайтів матеріалів і заявили, що це лише перша частина. Так це ще не все, вони ж не просто так їх злили, ще перед цим усім вони поставили ультиматум українській студії та оголосили свої умови, при яких вони ніби, наголошую, ніби б не злили гру, хоча ми всі розуміємо, що вони в будь-якому випадку її злили. Вони ж росіяни. Так от, вони захотіли, щоб ми змінили ставлення геймерів ер еф до гри, розблокували так званого адміністратора В К групи по сталкеру та й додали російську мову, ну або хоча б субтитри в гру. Звісно, наші їх послали далеко і на веселі три літери, та згодом виклали вони наступний пост. Ми українська компанія, і як більшість українців теж побачили останнім часом безліч набагато страшніших речей: наші зруйновані будинки, понівечені долі та смерті наших близьких, пишуть розробники. Залякати подібними діями нас не вдасться, шантажом теж. Наша принципова позиція щодо підтримки України незмінна. У своєму офіційному аккаунті Twitter компанія порадила фанатам гри не звертати увагу на можливі зливи, зокрема тому, що інформація в них може бути недостовірною. У зливі є різні дизайн-документи, артбуки, концепти, напрацювання і так далі. За словами росіян, сюжет гри також. І закликаю вас не переглядати ці матеріали, щоб не псувати собі враження від гри, так як те все, що вони злили, є вже річної давності, а гра, як ви розумієте, розробляється, і на релізі це вже буде зовсім інша гра. Ну а якщо ви вже переглянули їх, то хоча б не поширюйте їх в групах, будь ласка, та й інших спільнотах також. Саме смішніше, що росіяни, як обіженки, зразу захейтили студію, та Роскомнадзор заблокував сайт Stalker два на території ер еф. Сміх та й годі. Раніше студія джі ес сі Game World випустила заяву, що не поведеться на шантаж злочинців і не реагуватиме на їхні погрози. Наступний пост вони опублікували такий. Але ми йдемо далі. В українському сегменті Twitter у відповідь на злив контенту гри Stalker два Серце Чорнобиля оголосили флешмоб з підтримкою студії джі ес сі Game World і закликають купляти гру. Про це пише Ліга точка нет. За перший день флешмобу покупцям вдалося підняти гру з трьохсотого до сто двадцять четвертого місця глобального списку Steam. Можливо, зараз на даний час гра ще більше попала в рейтинг та ще більше піднялась, но це тільки мої догадки.
Ну курва, тобто вони паскуди у своїй групі ВКонтакті поклали свої умови та сказали, що через політику не потрібно псувати гру. Вони від початку нічого не зливали і думали, що ми підемо їм на уступки. Но не пішли ми їм на уступки, і вони, курва, злили п'ятнадцять гігабайтів гри. Звісно, це все максимально недобре, що трапилось, но скільки б тих гігабайтів вони не зливали, які б концепт-арти, модельки персонажів, локації, сценарії та все інше. Це не так і має сенс, так як те все вже є старе, і я впевнений, що половину з того, що вони злили, не буде використовуватися у грі. Ми не такі слабкі, як вони там у себе думають, та ніхто у свідомому розумі нічого їм давати не буде. Нехай і надалі плавають у своєму болоті, а ми і надалі дочекаємось офіційного виходу гри та будемо спокійно грати та насолоджуватись грою. Но для ясності давайте процитую, що вони там казали. Не треба через політику псувати людям гру. До п'ятнадцятого числа ми чекаємо змін політики компанії у бік адекватності та прийняття власних фанатів, звідки б вони не були, а також повернення російської локалізації. Якщо не на релізі, то як мінімум у вигляді доповнення, заявили злочинці. Також вони вимагають у студії вибачень за ставлення до простих гравців із Росії та Білорусі. Ну це все дуже смішно та ницо, не що маємо, те маємо. Нагадую вам, щоб ви не поширювали ці матеріали, щоб підписались та поставили лайк, якщо це ще раптом не зробили. Ну а з вами був Андрій, ще почуємось до наступних відео. Також зроблю маленьку ремарочку в кінці цього відео. Напишіть, будь ласка, чи знімати такі короткі відео, чи можливо знімати набагато довші, на десять плюс хвилин, або ось такі відео, як я зняв на цей раз. Буду вдячний вашій думці.